Колискова для Софії. Ніна Фіалко. Цікава книга, як і зрештою інші книги авторки, які я читала, але ця особлива. Тим, що порушується тема сурогатного материнства, що є справжньою причиною, чому жінка наважується на такий крок. Шанс вибороти щасливе матеріальне забезпечене життя? Чи прагнення дати достойне безбідне життя своїм дітям? Бути незалежною і самостійно приймати важливі рішення? Мрія зробити чиєсь життя щасливим? Читаєш і ніби розмовляєш з авторкою про життя. Книга написана просто, легко і життєво. Задумуєшся над тим, чого раніше, може, і не помічала. Іноді дивуєшся, не віриш і намагаєшся зрозуміти, чому так буває. Чи здатна мати забути дитину, яку народила для когось? Чи правда, що виношуючи чуже дитя, жінка може відчувати лише себе інкубатором? Чи може така жінка стати щасливою? Ці та багато інших питань постають на сторінках книги. Сюжет захоплює ще й тому, що читач зустрічає, переживає долі декількох героїнь, кожна з яких має свої причини та свої життєві перипетії. І все-таки, сурогатне материнство – це благодійність чи бізнес? Це заробіток чи недоля? Це норма життя чи великий гріх? І хто все-таки співатиме колискові для Софії? Необхідно зазначити, що книга вразила. Ніна Фіалко зуміла розкрити тему книги, зацікавити читача. Письменниця показує, що гроші, які приносить цей вид заробітку, не дадуть щастя і нічого доброго. Дівчата, які хочуть швидких грошей, багатства, не бути залежними, легко йдуть на таку важку авантюру. Вони народжують для інших. Але забувають, що попереду складний стан реабілітації та відновлення. Не хочеться судити тих героїнь, адже не від легкої долі вони йшли на такий крок. Проблема в тому, що ніхто з близьких не підтримав у складну хвилину. Читаєш книгу і в епізодах не можеш стримати сліз. Книга, яка вразить кожного. Колискова для Софійки. Ніна Фіалко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.